Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні перше квітня і ми будемо з вами пікірувати томати. Томати вже в нас підросли дуже сильно. Ми восьмого з вами замочували насіння. Ось такі майже місяць без тижня, це три тижні виходить приблизно розсаді. Ось вона має такий розмір. Це від, саме від замочування, не від проростання, а від замочування насіння. Ось вона потягнулася, деяка дуже сильно, на приблизно, ну, мабуть, десь сім-вісім. Ну, ця менша, а ця, ну, такі дуже великі. А що в такому випадку робимо? В такому випадку ми отак по сім'ядолі просто заглублюємо розсаду в ґрунт і все буде добре. І потім, звісно, після пікірування то треба винести її більш холодну температуру, щоб вона не тягнулася далі. Так, що беремо? Як зазвичай, у нас з вами стакани, які мають отвори, або так один, або у мене є ще такий варіант чотири. Немає різниці, головне, щоб був отвір, щоб не заставилась водичка, нічого не запрівало. Якщо розсада потягнулася, земельки насипайте поменше, вам буде зручніше поставити саме, ну, розсаду. Ви поставите і потім ґрунтосумішою засипете, і буде у вас вровень. Е, так, ще у нас виходить так, що підписуємо сорти, якщо у вас їх багато. У мене багато сортів, кількість невелика, але сорти різні, і хотілося б дізнати, бо є нові, як вони будуть. Тому кожний стаканчик ізолента і маркером підписала. Мені так зручніше всього. Якщо ви просто по, по стакану, теж можна підписати, але обов'язково, щоб стакан був сухий, бо маркер спортиться, писати не буде. Якщо у вас стакани з минулого року ще вже були підписані, от як у мене, можна або заліпити, або маркер знімається спиртом медицинським, знімається дуже добре. Так, хотіла вам показати, який розмір коріння має у нас розсада. Бачите, яке коріння гарне. Ось це все, все коріння. Це сорт хамелеон, до речі. Подивимось, який він буде на смак. Звісно, є такі трошки менші. Ось. Ну, теж такі дуже добрі. Скільки я садила насіння, я не знаю, я не пам'ятаю. Я насипала, коли мені от було досить, я собі посадила і все. Оці президент, можу сказати, це професійне насіння, купляла його на городі нет точка ю а, тут було рівно десять штук, всі десять я посадила, дев'ять отримала. То схожість у нас буде дев'ять з десяти. Саме по цьому сорту. Решту буду пересаджувати, буду все показувати. Єдине, що я не буду вас затримувати, коли я буду наповняти ґрунтосумішю і коли я буду, ну, підписувати, я вважаю, що такого нічого складного немає. Ґрунтосуміш, як зазвичай, у мене це клас, класман зеленого кольору напополам з щедрою землею. Хто сипить ґрунт з городу, теж можна, все можна, все, що вам зручно, все можна. Е, насіння я нічим не обробляю, це просто от воно, ну, куплене, схоже, це звичайне українське насіння. Е, Ну, подивимося, як воно буде смакові якості, але король Лондона дуже класний, багато у них дуже класного насіння. Я ставлю, як вони виглядають, коли буду, ну, закінчувати з кожної партії, бо у нас багато, багатенько сортів. Ставлю вам картиночку, якщо познаходжу, все повставляю. Все, приємного перегляду, а я побігла працювати. Так, це у нас сорт Хамелеон. Ми його посадили. У нас тепер є шість стаканів з цим сортом. Да, от одненький я посадила низькувато, але потім він виросте і можна буде ще досипати ґрунтосуміші, щоб, ну, щоб було йому більше місця. А може буде і досить. Що тепер робимо? Тепер ми проливаємо. У мене тут майстер тринадцять сорок тринадцять, розвожу я його два грами на літр води. Все, і проливаємо тепленькою водичкою. Так, з цим сортом ми розібралися повністю. Ще раз нагадую, це сорт у нас Хамелеон від Укрнасіння. Це наше насіння, просто купляла в Епіцентрі, сподобався мені за описом, сподобалось мені за картинкою, сподіваюся, що буде смачний. Все. І так поступово робимо з кожним іншим сортом, який у вас є. Стакани, підпис, посадили, пролили, нічого складного. Я пішла працювати далі, потім покажу вам усе своє, що я напікірувала. А ще вам хочу показати, що ще маю я з розсади. Це у нас Аксіома і Айдар по чотири штучки, теж вони, ну, величезні, дорослі, теж буду зараз садити. Це у нас, ну, те, що по схожості просто хочу вам сказати. Це ми що ми маємо? Це ми маємо рядочок п'ять Мадрид сорт. Далі п'ять ми маємо Big Beef. І тут у нас три короля і черіки. Бачите? Ой, господі, хурма. Бачите, яка хурма маленька. Все решта така величезна, а ця маленька.
І ще у мене є ще така посудина, десь е, тут у мене нуксі, а отут черіки Дольче, теж такі маленькі, до речі. Ну, зараз будемо все пересаджувати. Може, зараз ще оці черіки пересаджу в касети маленькі. Подивимося, як воно буде, якщо мені вистачить стаканів. Бо щось я знову багато посадила, і в мене наче не буде місця. Будемо розбиратися, буду показувати, що воно до чого. Пішла садити. Так, закінчила, посадила. Поставила ще на свою поличку, що не на балконі. Бо, чесно кажучи, там немає місця. Що посадила? Президент, картинку поставлю. Е, вийшло їх вісім штук, невірно порахувала. Е, король, аксіома, потім Big Beef, потім у нас на цій поличці ще у нас, що у нас тут стоїть? Е, Хамелеон, Мадрид, хурма. І ще залишилась у нас оця і міцена. Чесно кажучи, не вистачило мені сил. Посадила на сьогодні тридцять дев'ять стаканчиків. Досажу ще це і, і все. І будемо чекати смачних томатів. Всі картиночки поставляю. Мирного та гарного всім вечора. І на все добре.